Ти мені щось смачне у вигляді веселки. Класна ідея. Я навіть знаю, як це зробити. Я зроблю для Джуді торт. Для початку зробимо сам торт. Кладемо на дошку молоко. Після борошно та яйце накриваємо клошем та перемішуємо. Мішаємо, мішаємо. Здається, готово. Давайте перевіримо. Так, ось і готовий торт. Ого, Як він це зробив? Не знаю, шеф професіонал. Тепер потрібно прикрасити торт. Для цього мені потрібно багато кольорової посипки. Розсипаємо її на стіл. Але навіщо смітити по всьому столу? Та годі вам прокручуємо торт по посипці. Готово, все вийшло. Тепер додамо посипання зверху, щоб торт повністю був різнокольоровим. Далі беремо веселку. Вставляємо хмарки з мастики. Прикрашаємо торт. Перевіримо, чи все готове. Так, він ідеальний. Шеф, ви молодець. У мене ідея краще. Беремо сметану, Розмазуємо сметану по пирогу. Я зроблю корисний пиріг з овочами. Ось так. Мені потрібні різнокольорові овочі. Щоб вийшла овочева веселка. Так. Що мені ще потрібно? Беремо вінчик А тепер подрібнюємо з його допомогою овочі. Упс, вінчик не витримав. Але й завданням опорався. Здорово. Що? Овочі? Гидота! Я посперечалась, але часу на це немає. Викладаємо овочі на пиріг. На початку брокалі, перець, кукурудза, після помідорів, цибуля готова. Джоді оцінить Ліліан. Хочеш? А ну вже ні. Я зроблю щось крутіше. У мене якраз є порожня пляшка Коли. Дістаємо плитку шоколаду, розтопимо її. Шоколад став рідкий. Ідеальна. Потім відрізаємо шматочок і видавлюємо шоколад у пляшку. Готово. Розподіляємо шоколад рівним шаром по пляшці. Вийшло. Тепер позбавимось пляшки за допомогою ножа. Ось так. Клас. Беремо скітлс. Засипаємо скітлс у пляшку за допомогою ліки. Вийшло. Додамо етикетку. І вийшла шоколадна пляшка з райдужними цукерками всередині. Здорово! Смачного. Якщо ви вже впоралися, готова дегустувати. Що це? Овочі? Недота? Не може бути. Вони не шоколаду. Жахливо! не буду це їсти. А що тут приготували? Це цілий торт. І для однієї мини розріжемо, візьмемо шматочок. Є круто! А всередині він райдужний і дуже смачний. Торт завжди смачно. А що тут? Оч маніти, це шоколадна пляшка. Потрібно терміново її скуштувати. Так, це дуже смачно. Мені подобається. А всередині що? Треба розбити пляшку і подивитись. Так це ж скітов. Обожнюю ці цукерки. Це точно дуже смачно. Мені здається, Ліліан перемогла. Так, я потрапила прямо в точку. Перша перемога вже моя. Тепер я хочу морозиво. Приготуйте. О, чудова ідея, мила. Давайте почнемо. Мені потрібна склянка для морозива. Ого, шеф, навіщо вам така величезна форма? Тому що гарного морозива потрібно робити багато. Я зроблю якомога більше, і воно буде дуже смачним. У кожну форму заливаємо молоко, потім додаємо різні фрукти та ягоди. Все це перемішуємо, вдягнемо рукавички, дістаємо шматок льоду та побільше. Тепер дістаємо пилу. Мені треба випиляти місце для мого морозива, щоб воно застигло. Шеф, будь обережні, вимкні. Морозна стружка летить прямо в обличчя. Я нічого не бачу. Віддайте і більше я вам цього не поверну. Добре, забирайте. Я вже все зробив. Кладемо тарілку в кригу, морозова замерзає прямо на очах. Давайте сформуємо кульки. Робимо величезну гору із морозова. Ось так. І чим її прикрасити? Бананом. Якось дрібно. Ей, куди подівся мій банан? Цей банан мені потрібен. Я додам його до морозива. Ось так. Тепер зробимо кульки морозива. Це не складно. На початку буде ванільне. От сюди цю кульку кладемо. Далі шоколадне та полуничне Залишилось тільки полити полуничним джемом, шоколадним соусом та кленовим сиропом. Без нього ніяк не обійтись. Чудово. Тепер видавимо смачний крем. А зверху прикрашаємо вишенкою. Додамо трохи горіхів. Але перед цим їх треба розколоти у крихто. Ось так. Виходить. Що відбувається? Бабуся, хто тобі дав качалку? Ой, я можу зробити морозиво з фанти. Заливаємо фанту у формочки для морозива. Після цього додаємо мармелад, потім вставляємо палички і відправляємо у холодильник заморожуватись. Ось так. Бабуся, я вже зробила морозиво. Ой, а я що заснула? Точно. Прикрашаємо горіхами та готова. Бабуся, як завжди, побачимо, що в мене вийшло. Ух ти, справжній фруктовий лід! Має бути смачно. Ліля, ти так стараєшся? Розумниця. Молодець. Я вже готова спробувати морозиво. Давайте мені його сюди. Почнемо куштувати. Беремо побільше ложку і беремо саму велику кульку морозива. Шоколадна. Дуже смачно. Мені подобається. Клас. Що там далі? Ух ти, це виглядає так гарно. Я хочу скоріше спробувати. Вишенька смачна, а саме морозиво. Ммм, Полуничне. О, ні, впустила. І крим прикольний. Добре, що там далі? Що це тут? Фруктовий лід, а всередині мармелад. Швидко спробуємо. Смачно. Це справді класна ідея. Але хто ж переможе? Дайте поміркувати. Точно, шеф, перемога ваша. Так, я знав, що мій професіоналізм оцінять. Я сам шеф. А тепер мені хочеться пончик. Приготуйте його для мене. Все буде в найкращому вигляді, Люба. Це випробування є чи тим для мене. Дістаємо тісто, воно ідеальне. Беремо келих Потрібен чистий. З його допомогою ми сформуємо гарні кульки тіста. Повторіте за мною, і у вас все вийде. Відправляємо смажитись волію. Зачекаємо пару хвилин, дістаємо. Ух ти, Вийшли. Залишилось лише додати начинку шприцем. Так, які вони гарні. Що? Укол? Я боюся уколів. Ні-ні. Мила, мені потрібен шприц не для уколу, а для джему. Дивись. Я набираю в нього джем, а потім наповнюємо ним пончик. Ось так. Посипаємо солодкою пудрою. Багато пудри не буває. Вуаля! Апчі! Що це було? О! -о, -о. Я насипав ідеальну кількість інгредієнтів. Це точно талант. Далі додамо води. Перемішуємо. Чудово! Я хочу зробити кавонове желе у вигляді пончиків. Це ж класна ідея. Спочатку залили червоне желе, воно застигло, потім зелене. Моє желе вже застигло. Треба витягти його із форми. Вуаля. Тепер у мене є желе у вигляді пончиків. Як круто! Але тут явно чогось не вистачає, точно. У кавона є кісточки. Мені також треба їх додати. Зроблю їх із шоколаду. Ось так. Інша справа. Ей, що це було? Ой, я намагаюсь приготувати із тіста, але в мене нічого не виходить. Це тісто гірше від слайма. Я дещо вигадала. А якщо я візьму готовий пончик зорово, класна ідея. Він такий апетитний. Джуді має оцінити. Сама б його з'їла. Ліліан, ти маленький геній. Так. Давайте сюди пончики. Я вже зачекалась. О, гарна робота. Пора чудово. Спробуємо ці. Вони трохи дивні. Це жиле. Ну, підійде. А це величезний пончик орео. Хочу скоріше спробувати. Охти, всередині виглядає гарно. І на смак. Смакота. А це я ще не коштувала. Точно. Ось ці пончики виглядають класно. Спробуємо. Тут навіть солодка пудра є. Це так смачно. Я в повному захваті. Бабуся, перемога твоя. Ура! Перемога моя. Я така рада. Дякую, Люба. Це буде останнє завдання. Зробіть мені хот дог О, цікаве завдання. Я навіть маю ідею. Я почну перша. Мені потрібна банка моїх улюблених солоних огірків. Чудово! Дістаємо огірочки? Ну, маленький. Потрібен побільше. Беремо наступний. Ось це вже інша справа. Розрізаємо огірок на дві половинки. Кладемо всередину сосиску та поливаємо соусами. У мене кетчуп. Готово. Ліліан, як тобі? Е, вибач, бабуся, але це жахливо. Я ось зроблю солодкий бургер. Джудіт обожнює на Ага. Так, намажу її на булочку. Ось так, побільше. Далі беремо банан. Він буде сосискою. Шкірка нам не потрібна. Ой, що то було? Ліліан, де мої окуляри. Шеф, це ви? Ось ваші окуляри. Не заважайте моїй кулінарній творчості. Беремо кіткат, додаємо в мій хот-дог. Паличку шоколадки. Готова? Бабуся, як тобі? Я ось використовую восьминога. Що? Чи щупальці восьминога Мені погано. О, ні, мій хот-дог. Він упав через тебе. Кладемо щупальце в булочку. Ось так. Е, бабуся, що з вами? Що це таке? Ні, я вся у ходозі Лілян. Він зіпсований і все в шоколаді. Це все через ваше. Я? Ну ні. У мене все вийшло. От ви й заздрите. Джуді, спробуй швидше. Стоп. Тримай смачного. Ой, це дуже дивний худох. і Чому він один? Добре, давайте спробуємо. Але там всередині якийсь ще Воно рухається. Я не буду його їсти. Спершу я хочу торт. Ви можете готувати. І не забудьте про рідкий центр. Добре, але мені треба подумати. О, ідея! Зробимо космічний торт. Давайте почнемо збирати торт. Використовуємо три коржі. Між ними жовтий Крем. І в останній коржах потрібно зробити отвір в самому центрі для начинки. Знадобиться холодильник. У ньому знайдеться найсмачніше медове жиле. Давайте перевіримо. Отак. Воно ідеальне. Вливаємо медове жиле в центр торта. Зверху посипаємо кольоровою посипкою. Клас. Перемішуємо. Чудово! Далі розбиваємо білий шоколад на невеликі шматочки. Пару ударів і перекладаємо в кастрюлю. Підігріваємо кастрюлю до потрібної температури, щоб шоколад став рідким. Далі виливаємо синій крем та вирівнюємо торт. Клас! Він має бути ідеально рівний. Після цього присипаємо срібними блискітками. Їх багато не буває. Який гарний торт виходить. Виглядає вражаюче. А що мені зробити? Навіть не знаю. Скайлер. Це мої ягоди, ти їси. Не можна було їх чіпоти. Ні, віддай негайно. Вони мені потрібні для торта. Дякую. Я сама люблю ягоди. У мене тут полониця та лохина. Додали ягоди на торт. Далі заливаємо їх медом. Чудово! Тепер робимо із торта потрібну форму. Відрізаємо все зайве. Ось так. Коли ми це зробили, то розпочинаємо наступний етап. Вирівнюємо торт кремом. У мене виходить справжній медовий вулик. Бракує тільки бджіл. Ось вони. Краса! Мері має сподобатись. Ой, трохи підпалив волосся бабусі. Вона й не помітила. Бабуся, у тебе таке м'яке волосся. Фух, не помітила. Добре. Трохи зменшимо вогонь. Мені треба розтопити жуйку. Клас. Давайте спробуємо. Зануримо палець. Це буде мій рядкий центр. Клас, дуже смачно. Багато жуйки не буває. Я ще прикрашу торт навколо жуйкою. А тепер надуймо бульбашки і жуйки. Ага, ось так. Кладемо бульбашки і жуйки на торт. Повинно вийти гарно. Зробимо фотографію. Ой, що там вийшло? Потрібно трохи зачекати. Скайлер, що сталося? А мене сфотографуєш. Звісно, милий, усміхнись. Чудово. Я можу прикрасити торт своєю фоткою. А що у шефа? Ух ти, це ракета! Як круто! І ракета вирушила політ у далекий космос. Ідіть Мері, спробуй! Ой, це ви все для мене вигадали? Цей торт схожий на бджолиний волик. Спробуємо. Ух ти, клас! Витікає з торта мед з ягодами. Смакота! Я про таке тільки мріяти могла. Лайк! А тепер спробуємо космічний торт. Всередині блакитне желе з блискітками та посипкою. Виглядає круто. Давайте спробуємо. Це має бути надзвичайно смачно. Так, лайк. Дивовижно. Хто б сумнівався? І лишився останній торт. Давайте спробуємо. Ого, який він важкий! М -м -м -м. Він на смак, як жуйка. А -а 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 -а. Так тут реально є жуйка. Ой, переборщила. надула дуже велику бульбашку. Це було забавно. Але перемагає торт шефа. Ой, Люба Мирі, дякую. Я справді найкращий. А тепер зробіть для мене бургер. Я так золодніла після торта. Звісно, мені потрібні цукерки з кітос. Викладемо кілька в ряд. Тепер беремо пульт керування. Їх треба розчавити. З цим впорається моя машинка. Ідеально. Тепер складаємо всі цукерки між собою та вийшов міні бургер. Прикольно. я б таке з'їв. Вони ще ті крихітні. Бабуся, що ти вигадала? А я зроблю бургер із панкейків. Обожнюю робити панкейки для моєї мері. Вона оцінить мій підхід. З тіста зроблю всі потрібні інгредієнти. Зробила помідорки, тепер. Огірки. Готові. І ще один. Чудово. А ще потрібен великий шматочок сиру. Ось так. Жовтий гарний сир. А з коричневого тіста буде зроблена котлета. Який бургер без неї? І, звісно, потрібні листя салату. Ну от Ну от. я трохи втомилась, але всі інгредієнти готові. Залишилось лише зібрати бургер. На початку звичайний панкейк, після салат, котлета, помідор, огірки та сир. Зверху салат. Додамо домашнього джему та зверху панкейк. Мій бургер із панкейків готовий. Бабуся, твій бургер чудовий. Дякую, милий. Ой, чому все тремтить? Землет розпочався. що ви робите. Я нарізаю овочі для мого бургера. Я ж професіонал, працюю одразу двома ножами. Бургер має вийти соковитим. Розділяємо голими руками булочку на дві частини. Те ж саме робимо із сиром. Тепер відбиваємо фарш для котлети. Ой, страшно. Я вже зліпив котлету. Вона ідеально кругла. Потрібно її обсмажити. Але моя сковорідка надто маленька. Вона мені не потрібна. До мене прийшла ідея краще. За допомогою вогнемету я приготую котлету за кілька секунд. Ой, здається, я трохи перестарався. Шеф, що вони робили? Ой, у вас там ще згоріло? Ні, моя котлета вона згоріла. Як же її пода, Мері? Ой, вибач, що це за вагіля? На бургер не схоже. Їсти не буду, не А що тут? Ох ти, які маленькі! Це ж бургери зі Скітлз. Смакота. Ставлю лайк за ідею. А тепер спробуємо цей бургер. Він, схоже, зроблений з панкейків. Спробуємо. Як смачно! Обожні панкейки на сніданок. Дуже смачно! Але хто ж переможе? Обираю обидва бургери. Ви впорались відмінно, ви обидва переможці. Що? Я перемогла? Ура, бабуся! Ми.